Будьмо уважні. Одного разу чоловік один приступив до Ісуса. І сталося це, і прийняв його народ, бо всі дожидались його. Аж ось прийшов чоловік, ім'я йому Іаїр, і він був старшиною синагоги, і, впавши у ноги Ісусові, молив його увійти в дім його, бо в нього була одна тільки дочка, літ 12, та й та вмирала. Коли ж він йшов, народ тиснув його. Одна жінка, що 12 років мучилась кровотечею і, потративши весь пожиток свій на лікарів, не змогла ні в одного вилікуватись. Підійшовши ззаду, доторкнувшись до краю одежі його, і зараз перестала кровотеча її. І сказав Ісус: «Хто це доторкнувся до мене?» Коли ж усі одрікались, то Петр і ті, що були з ним, сказали: «Учителю, народ товпиться круг тебе і тисне тебе, а ти питаєш, хто доторкнувся до мене?» Ісус сказав: «Доторкнулось до мене хтось, бо я чув силу, що вийшла із мене». Жінка ж, побачивши, що вона не втаїлась, трясучись, підійшла та, впавши перед ним, призналась перед усім народом, чому доторкнулась до нього і як одужала в той час.